Всім привіт, друзі! Нова рубрика на каналі, ви цього дочекалися. Як ви могли зрозуміти з прев'ю, ми будемо фармити щотижневі пакунки в CS2. В цьому відео ми будемо фармити з 5 аккаунтів, але якщо я побачу, що вам зайде, то я зроблю 10. Тому ставте вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея. Ну і як зазвичай по традиції, що за відеоролик і без розіграша, тим паче на каналі нова рубрика. А розігрувати будемо ось такого агента. Щоб участвувати в розіграші, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк. І що саме цікаве, вам потрібно в коментарях написати, яку суму грошей я зафармлю з 5 аккаунтів наступному відеоролику. Хто буде найближчим, той отримає агента. Дам вам маленьку пораду, пишіть суму з копійками, наприклад, 125 гривень 28 копійок. Цих 28 копійок можуть вас врятувати, коли я буду вибирати найближчу суму до отриманої. Наприклад, я в відео отримаю 126 гривень, хтось напише 125, а ще хтось напише 125 гривень і 28 копійок і забере агента. Я думаю, ви зрозуміли задум розіграша і цієї рубрики, тому переходимо дивитися, що нам випало за цей тиждень з 5 аккаунтів. Так, ну що, перший аккаунт, і нам сьогодні дають кіловатік і ширп. Кіловатік — це добре, я рахую, тому забираємо і йдемо до другого аккаунта. Другий аккаунт у нас переломчик і теж ширп. Ну, теж забираємо і йдемо до третього аккаунту. Ось і третій аккаунт, він нам дає футлярчик сновидіння та кошмари та МП9 ковзання. Ну, таке собі, звісно, але що є, то є. Ось і четвертий аккаунт, тут у нас футляр віддача, обріз, піксельний камуфляж, ліс. Окей, ширпа навалили нам. <laughs> Забрати нагороду і переходимо до п'ятого аккаунта. У нас уже п'ятий аккаунт, тут у нас випало футлярчик віддача і револьвер, кістяна маска. Ну, на сьогодні таке. Таке собі, да? Ну що, на цьому тижні ми заробили 97 гривень 42 копійки. Дякуємо, Абен. Дякуємо за цей лут. Якщо вам сподобалася рубрика, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І якщо ви хочете агента, то пишіть в коментарях, як ви думаєте, яка сума буде в наступному ролику. Дякую за перегляд і до наступного відеоролика.